Добрий вечір. Спонсор сьогоднішнього показу у нас буде Pyrosoft. Це компанія, яка надала нам учбові такі макети. Вони хлопають, як петарди, але перед використанням бажано ізучити інструкцію. Дуже бажано, бо всяке буває. Тому інструкція є державною українською мовою і англійською мовою. Тут все доволі чітко і ясно написано, тому не заблудитесь. У мене є такий макет і такий макет. От. В чому їх особистість? В тим, що макет, ну, взагалі повторює повністю оригінал. Оригінал у нас, звісно, вже не бойовий, повністю пусте. Це безпечно. Ну, взагалі ви розумієте, що все, що я показую в кадрі, воно все безпечно. Але я не рекомендую повторювати це в домашніх умовах. У мене все безпечно. От. Щоб у вас не було сумнівів, до безпечності. Це просто макети. От. Так. Ну і до чого я веду. Хочу вам показати на прикладі живого Mavic три, які системи у мене є. Перевертаємо. Є подвійна система під сорок міліметрів. Ну, у нас за стандарт сорок міліметрів підійде ВОГ двадцять п'ять та М чотириста тридцять. І так само можна використовувати ВОГ двадцять п'ять. От. Система завантажується дуже просто. Все готове. Так само і М чотириста тридцять. Все готове. Далі. Є система під сімнашки. Це подвійна система. Я відразу її відчинив, хоча можна і зачинити. Тут теж можна використовувати Це у мене учбовий макет вог сімнадцять. Так само завантажується, як і попередня система. Тут у мене з вишибним, сюди надягається хвостик, стабілізатор, і так само чіпляється. Все дуже зручно. От. І ще одна система — це універсальна. Універсальна система, вона з ключиком, але можна завантажувати через липучку. Ну, звісно, це притягується. Можна завантажувати через липучку таким чином, і вона висвобождається. Підходить майже любий припас, але потрібно міняти, міняти натяжку е, липучки. От. Під е, менший припас липучку треба обрізати чи завернути. Ну, не дуже акуратно вийшло, але, в принципі, воно працює. Отака от історія. Ну і покажу вам це все вже, як воно робить на літаючому дроні.